Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Президент України Володимир Зеленський провів переговори з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом у Римі. Президенти зустрілися у Базиліці Святого Петра. Зустріч тривала близько 15 хвилин. Лідери домовилися продовжити переговори. Команди працюють над організацією продовження зустрічі. У Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні райони міста та селища протягом останніх кількох днів, повідомив Трамп. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну, він просто обманює мене. І з ним треба поводитися інакше, через банківські операції чи вторинні санкції, зазначив президент США. Трамп також вкотре заявив, Крим було втрачено за Обами без спротиву. За його каденції Україна отримала «Джавеліни», а не простирадла, як за Обами. Війна – це проблема Байдена, а не його. Окрім цього, президент США зазначив, що будь-яку його мирну угоду щодо Росії та України медіа критикуватимуть, навіть якщо вона буде ідеальною. Повідомлення Російської Федерації про нібито завершення бойових дій на території Курської області не відповідають дійсності, заявив Генеральний штаб. Оборонна операція Сил оборони України у визначених районах на Курщині триває. Оперативна обстановка складна, але наші підрозділи продовжують утримувати визначені позиції та виконують завдання за призначенням. Загроза оточення наших підрозділів відсутня. Заяви російського керівництва про розгром українського угрупування є нічим іншим, як пропагандистським вивертом та бажанням видати бажане за дійсне. Активні дії наших військ у визначених районах Білгородської області Російської Федерації також тривають. Наслідки російської атаки на Київську область фіксуються у трьох районах, заявила обласна військова адміністрація. У Бориспільському районі пошкоджено 5 приватних будинків та один автомобіль. У Бучанському та Білоцерківському районах пошкоджено по одному приватному будинку. Внаслідок російської атаки у Білоцерківському районі постраждав чоловік. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Російська Федерація уже кілька тижнів поспіль атакує Україну новим безпілотним літальним апаратом «Бандероль», заявила голова Центру радіотехнологій. Як зазначається, останнім часом росіяни атакували такими безпілотними літальними апаратами Одеську область. Він летить зі швидкістю 500 км на годину і має реактивний двигун. Це не звичайний безпілотний літальний апарат, а скоріше баражуючий боєприпас за аналогією з керованою авіаційною бомбою, але з реактивним двигуном. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Тут збираємо всіх своїх, розповідаємо про новини в реальному часі та про інвестиції та нерухомість Києва та області. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1110 живої сили, 8 танків, 5 ББМ, 70 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 128 БПЛА та 145 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.